Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 21 глава, 7 глава, з 21 по 23 вірш. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я їм заявляю: я вас не знаю, не знав ніколи. Відійдете від мене, ви, що чините беззаконня. Насправді, наближаємося до Отця лише тоді, коли чинимо Його волю. Сьогодні нам Ісус говорить: той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Ісус немов би ставить питання для кожного з нас. Чи завжди ми готові сказати Богові: нехай буде воля Твоя? Нам дуже тяжко деколи прийняти обставини, чи людей, чи події, але саме цього від нас сподівається Господь. Бажає, аби ми навчилися пізнавати Його волю і чинити її. І головне не те, чи знаходимо собі сили, чи маємо бажання йти за Його волею. А якщо ми щиро прагнемо слухати Бога, то Він дасть нам сили, мудрості, терпеливості, щоб Його воля стала дійсністю нашого життя, щоб ми могли здійснити Його волю в нашому житті, моєму житті, твоєму житті. Господь від нас цього очікує. Молімося, щоб Господь нас просвічував кожного дня, щоб ми могли йти Його дорогою разом з Ним. Господи, навчи мене йти за Тобою кожного дня у будь-яких випадках, будь-яких подій з різними людьми, але йти за Тобою. Амінь.